Одне питання. Отже, скажіть, будь ласка, от вивішений, просто ми бачимо вивішений порядок денний, але ж вчора домовились чи не домовились?
Той самий. Той самий, нічого не домовилися. З ними нічого не домовилися. До речі, я вчора не ходив до Рибака. Був Кошулинський від «Свободи», нічого не домовилися. Так що далі віз нині там. Вчора інформація про можливі кадрові перестановки, ви, напевно, знаєте, Клюєв прем'єр, на його місце Портнов і Захарченко, ну, звісно ж, на підвищення. Це взагалі абсолютно змінює картину. Це означає тільки одне, що влада нічого не зрозуміла, ніяких уроків не зробила.
А хто таку пропозицію надав?
Ну, таку пропозицію взагалі, товариство, що це ж абсолютно зрозуміло. В парламенті, в кабінеті Рибака нічого не вирішується. Все вирішується тільки на Банковій. Є один центр ухвалення рішення. І це є ілюзія, що ми собі думаємо, що ми тут можемо когось переконати. Все вирішується тільки там. Буде вказівка, буде і голосування. Не буде такої вказівки, голосування не буде. Минула сесія це довела. Вартує президенту сюди приїхати, переговорити з депутатами, і будь-які шляхетні наміри, нібито когось з партії регіонів, вони зразу нівелюються і вони голосують так, як їм це говорять. Я просто боюся собі уявити, що може бути далі, але факт залишається фактом. Ситуація є просто катастрофічною. Влада ні на які поступки не йде, влада не усвідомлює собі того, що мусять бути кроки, які фактично зможуть врятувати державу. Плюс реальна загроза сьогодні зовнішньої інтервенції з боку Росії, яка вже свою інтервенцію починає готувати активізацію так званих п'ятих колон. Оте, що появилося в Харкові так званий Український фронт, який фактично такий собі гібрид большевицького сталінізму, російського чорносотенства і донецької мафії, який поставив собі за завдання побороти окупантів в Україні, які фактично є ким? Є українцями. Тобто боротьба проти українців. Оцей порядок денний, це і є свідчення того, що вони абсолютно нічого не хочуть робити, ні на які поступки не хочуть іти.
Ну, ви вчора кулуарно домовлялися в кабінеті Рибака, і до котрої години все тривало?
Я ще раз хочу сказати, я не був вчора в кабінеті Рибака, був Кошулинський, заступник голови парламенту, були представники інших опозиційних фракцій, але наскільки я проінформований, нічого не домовилися.
Ага. А від...
Тобто вони не мають наміру ставити питання про конституційну реформу, хоча ми також розуміємо, що навіть якщо вирішиться питання повернення до Конституції 2004 року, це ще не буде остаточне вирішення проблеми, це лише буде латання дірок.
Ну, да, Тягнибок казав.
Навіть якщо Захід, який зараз обіцяє, виділить серйозні транші, які будуть рівнозначні тим, що обіцяє Росія Україні, так само не буде вирішення питання, це буде лише, скажімо, проміжна допомога теперішній владі, щоб Україна не дійшла до дефолту, до якого вона котиться кожного разу. Мусять бути реальні системні зміни в українській державі. Це мають бути зміни на принципах декриміналізації, дерусифікації, депутінізації, і тільки тоді можна говорити про те, що ми врятуємо державу. Сьогодні, як ніколи, за часи української незалежності, ми стоїмо перед прірвою або втрати територіальної цілісності, або реального національного суверенітету.
Який ваш план дій?
Наш план дій такий, що ми будемо намагатися поки що переконувати і апелювати до парламенту, і закликати до їхньої свідомості, хоча я абсолютно усвідомлюю, що і розумію, що центр ухвалення рішення все-таки не тут, а в парламенті.
Ось все так погано. Але ж ви ходили.
Якщо ви